Привіт, друзі! Ви знали, що Німеччина відправляє назад до Польщі тисячі мігрантів? Сьогодні в цьому відео я про це розповім, а вас попрошу уважно послухати, додивитися до кінця, підтримати цей канал лайком, репостом, і якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і в коментарях поділіться своїми думками, що ви про це все думаєте. За даними німецької сторони, з січня по кінець липня польсько-німецький кордон нелегально перетнуло більше 14 тисяч осіб. Нелегально. Це офіційна інформація. В описі під відео я залишу посилання, щоб ви самостійно змогли ознайомитися з цим матеріалом. І за цей же період є вже 3300 заяв на повернення з Німеччини до Польщі. За словами прес-секретаря штабу прикордонної служби, на кінець липня цього року за обома процедурами Редмісія та Дублінська угода Німеччина вже фізично повернула нам 495 іноземців. Як повідомляється, це громадяни Грузії, Росії, Чечні та Іраку. За цей же період, тобто з січня до кінця липня 2023 року, інші країни ЄС, крім Німеччини, подали загалом 3950 заяв щодо намірів повернути іноземців до Польщі. На кінець липня ці країни вже фізично передали нам, тобто Польщі, 804 іноземця. І в основному це були грузини, українці та чеченці. Як повідомляє прикордонна служба Польщі, що не всі іноземці, яких повертають з Німеччини в Польщу, повертаються до місця походження. Тобто, якщо це були українці, то не факт, що їх з Польщі вже депортують до України, тому що в Україні війна, і таке можливо, що їх з Польщі вже далі нікуди не будуть відсилати. Але, наприклад, громадяни інших країн, наприклад, Грузії, Чечні чи інших, де немає військових дій, їм, скоріше за все, після того, як повернуть в Польщу з Німеччини, дадуть депортацію і вони повернуться до свого дому. Така ситуація, вона і в попередніх роках також була. Просто зараз це набуває дуже масових масштабів, тому що через Польщу хочуть потрапити до інших європейських країн. Як з України нелегально хочуть виїхати, такі випадки теж трапляються, я думаю, що ви про це чули. Як з Білорусі, з Молдови і з інших країн через Польщу хочуть потрапити до Європи. І таким чином в інших європейських країнах, в тому числі Німеччина, якщо потрапляють люди в поле зору служб, поліції, можливо, інших спецслужб, де виявляється, що людина нелегально потрапила взагалі до зони Шенгену, через яку країну? Виявляється, що через Польщу, і, звичайно, що з Німеччини там, чи з інших європейських країн Тих людей відсилають в Польщу, тому що через Польщу вони потрапили до Шенгенської зони. А далі вже Польща займається тими людьми, чи вони залишаються на території Польщі, чи Польща вже депортує до країни походження. Ну і як я наголошував в своїх попередніх відео, під цю роздачу попадають так само і українці. На жаль, українці теж нелегально виїжджають, вони теж не мають документів. І якщо ви потрапляєте в поле зору спецслужб на території Німеччини, а ви заїхали нелегально в Шенгенську зону, на жаль, вас також повернуть в Польщу, а Польща вже далі буде вирішувати, куди далі. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава і корисна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та, звичайно, коментуйте. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.